Дбати про тих, хто боронить країну. З нашого міста вчергове відправили партію посилок для воїнів-земляків. Волонтери центру «Допомога армії» від Тернополя цього разу їдуть на Київщину, Сумщину та Харківщину. Окрім персональних пакунків від рідних, захисники отримують буржуйки, електрогенератори, спальні мішки, продукти та аптечки.
Волонтери сьогодні відправляються. Разом з ними, знову ж таки, в черговий раз їде мобільна стоматологія. Хочу подякувати нашим тернопільським медикам-стоматологам, які їдуть і будуть надавати медичну допомогу всім тим нашим військовослужбовцям, тернополянам, які будуть цього потребувати. Ну а вам традиційно щасливої дороги, успішно повертатися.
Дякую, Сергій Віталійович. Ідуть, бачимо, холода, треба все тепле, буржуйки, спальники, каремати, зимові берці, фліски, буржуйок, потім всі необхідні речі для бліндажів хлопців. Постараємося як можна доставити по максимально, щоб зігріти теплом і добрим словом наших захисників. Слава Україні!